Міські лікарні у неділю ввечері приймали десятки постраждалих з травмами голови та грудної клітини. Найбільше потерпілих звернулося до міської клінічної лікарні № 16. Пацієнтів зі складними ушкодженнями звідти ввезли до лікарні імені Мечникова та швидкої допомоги. Наша знімальна група відвідала медзаклади, цікавилася станом здоров'я людей. Та надавати інформацію деякі медики відмовлялися.
Інформація про травмованих та їхні діагнози у лікарні швидкої допомоги для журналістів табу. Завідувачка відділення хірургії перед телекамерами зачиняє двері, а медики у прямому сенсі стають глухонімими.
Мне главный врач сказала, чтобы никакой информации мы сейчас не давали. Вот и все.
Я глухонемой. Не, спасибо. Поступали. Ну,
Скажите, с какими травмами?
вся информация от главного врача.
Приймальня головного лікаря порожня, секретарка як може боронить приміщення від некликаних гостей.
Нет, здесь нет никого, я здесь одна. Ну, потому что я здесь одна.
Сегодня ж рабочий день.
Я понимаю, ее вызвали на совещание, Наталья Николаевна.
Особливо людно у неділю ввечері було у приймальному відділенні 16-ї лікарні. По допомогу медиків туди звернулися більше 30 людей з травмами грудної клітини та голови. Втім, з інших джерел стало відомо, що людей було більше 50. Госпіталізація нікому не знадобилося. Усіх після наданої допомоги відправляли по домівках.
Двух пострадавших мы переправили на скорую помощь для уточнения диагноза, которых было переправлено оттуда в Мечникова, в больницу Мечникова, областную больницу. Ну, остальные амбулаторно люди пошли, и один отказался в госпитализации.
Ярослав Синіца був учасником мирного мітингу. Коли вже повертався додому, його разом з друзями перестрів натовп так званих тітушок. Хлопця сильно вдарили по голові, вимагали, аби він назвав суму, яку йому сплатили за участь в акції протесту. Ярослава відвезли до лікарні імені Мечникова зі складною черепно-мозковою травмою та вибитими зубами.
Тітушки, тітушки, то були тітушки. Битою по голові ударили, а потім, коли я вже лежав, я ще думав, може, зумію підвестися, побігти там або ще що. Не зміг.
Микита Гердимов був по іншу сторону, охороняв приміщення обласної адміністрації. Каже, мітингувальники не були налаштовані на мирний захід. У результаті сутички отримав сильні удари, тож зараз він також у лікарні.
Они вылавливали нас по одному, кто отставал, кто не успевал. Раздевали, снимали обмундирование, бронежилеты, каски для себя. Так же самое. После чего избивали уже.
До лікарні імені Мечникова у неділю ввечері везли постраждалих з особливо складними травмами голови. Медики кажуть, зараз їхньому здоров'ю нічого не загрожує, але не виключено, що такі ушкодження ще дадуть про себе знати згодом.
Пятеро больных поступили в тяжелой степени тяжести. Они поступили и с травмами головы, с переломами костей черепа. Одному из больных провели тяжелую нейрохирургическую операцию.
На сегодняшний день состояние всех поступивших средней тяжести.
Дані про постраждалих повідомляють охоче не усі керівники лікарень. Інформація про те, скільки швидких та фахівців наразі готові надати першу допомогу людям у разі необхідності, невідома. Юлія Крива, Денис Єлісавенко, новини 11 каналу.